Вітаю вас, шановні старшокласники! Рада вітати вас на своєму математичному каналі. І ми продовжуємо роботу над темою цілі вирази. Завдання 10. Спростити вираз. Для спрощення даного виразу скористаємося основною властивістю дробу. Нагадаємо, що основна властивість дробу говорить про те, що і чисельник, і знаменник ми можемо домножити на одне і те саме число. Домножимо і чисельник, і знаменник на 2 мінус 1. Зробимо це для того, щоб в нас утворилася формула різниця квадратів. Решта перепишемо без змін. 2 в четвертому плюс 1. Останнє буде 2 в степені 32 плюс одиниця. І додати одиницю. Згортаємо формулу різниці квадратів. Отримуємо 2 в квадраті мінус 1 в квадраті дасть просто одиницю. Значення в знаменнику можемо обчислити 2 мінус 1 – одиниця. Можемо не записувати. Наступний член 2 в квадраті плюс 1. Далі 2 в четвертому плюс 1. І так далі. Останній множник 2 в степені 32 плюс одиниця і додати 1. Знову ж таки бачимо, що можемо ще раз згорнути формулу різниці в квадраті. Отримуємо 2 в четвертому степені мінус 1 помножити на 2 в четвертому плюс 1 і так далі. Останній множник 2 в степені 32 плюс 1 і додати одиницю. Продовжуючи цей процес згортання різниці квадратів, ми дійдемо до такого виразу 2 в степені 32 мінус 1 помножене на 2 в степені 32 плюс 1 і додати одиницю. Останній раз згорнувши різницю квадратів, отримуємо 2 в степені 64 Відняти 1 і додати 1. Одиниці спростяться, отримуємо 2 в степені 64. Отже, відповідь Б. Наступне. Розкласти на множники вираз. Нагадаю, що розкласти на множники вираз – це означає зробити добуток двох виразів. В даному випадку нам не вигідно піднімати до квадрату, тому що ми отримаємо доданки. Для цього ми утворимо знову ж таки різницю в квадраті. 4 запишемо як 2 в квадраті. Х плюс y до квадрату без змін. Відняти. Дев'ятку запишемо як 3 в квадраті. Х мінус y до квадрату без змін. Тепер 2 в квадраті х плюс y в квадраті піднесемо, зведемо до 1 квадрату. Отримуємо 2 в степені х плюс y до квадрату. Відняти 3 в степені х мінус y до квадрату. Тепер розкладемо різницю квадратів. Оце виступатиме за перший, це за друге значення. Відкриємо дужки. 2х плюс 2y додати, відкриємо зразу в другому дужки, 3х мінус 3y помножене, перший 2х плюс 2y відняти 3х додати 3y дорівнює. Зведемо подібні доданки. 2х плюс 3х дасть нам 5х. 2y мінус 3y отримаємо мінус y. Помножено. 2х мінус 3х отримаємо мінус х. І 2y плюс 3y отримуємо плюс 5y. Відповідь Д. Зверну увагу, що в другому множнику у нас відповіді замінено місцями 5y мінус y переставлено. Наступне, 12. Подайте многочлен у вигляді добутку. Щоб подати даний многочлен у вигляді добутку, виділимо формулу різницю в квадраті. Для зручності 0,25 запишемо у вигляді дробу. 1 четверта х квадрат Відняти xy, перестанемо деякі доданки місцями, і додати y квадрат. Відняти t квадрат. Тут у нас утворена формула а мінус b до квадрату. Згорнемо її. Отримаємо 1 друга мінус y до квадрату відняти t квадрат. Застосуємо ще раз формулу різниці квадратів. Матимемо 1 друга мінус y плюс t і 1 друга мінус y мінус t. Отже, ми розклали даний многочлен у вигляді добутку. Відповідь Г. Зверніть увагу, тут 1 друга знову перейдено до десяткового вигляду і переставлено деякі значення місцями. 13. Розкласти многочлен на множники і знайти суму вільних членів многочлена розкладу. Значить, знову ж таки виділятимемо формулу різницю в квадраті, суму в квадраті. Х в четвертому запишемо як х в квадраті до квадрату. Щоб застосувати формулу а плюс b до квадрату, нам потрібен подвоєний добуток. 2х квадрат плюс одиниця. Щоб нічого не змінилося, в нас був лише х квадрат, а зараз є 2х квадрат. Для цього віднімемо х квадрат. Тут утворилася формула. Згорнувши її, отримаємо х в квадраті плюс 1 до квадрату мінус х квадрат. Знову застосуємо формулу різниці в квадраті. Отримаємо х квадрат плюс 1 відняти х помножене на х квадрат плюс 1 додати х. В нашому завданні нам потрібно було знайти суму вільних членів многочлена розкладу. Отже, ми маємо розклад на множники. Вільні члени – це члени, які не містять біля себе змінної. В першому множнику це одиниця, в другому множнику це теж одиниця. Отже, їхня сума буде 2.
Відповідь А. Наступне завдання 14. Знайти розклад а мінус b до квадрату, якщо дано а плюс b в квадраті і а квадрат мінус b квадрат. Розкладемо формулу а квадрат мінус b квадрат. <clears throat> Матимемо а мінус b на а плюс b дорівнює 24. А плюс b. Можемо записати, що а плюс b дорівнює 6, або а плюс b дорівнює мінус 6. Отже, оце значення а плюс b може дорівнювати або 6, або мінус 6. Підставимо перший випадок. Отримаємо а плюс b, а мінус b помножити на 6 дорівнює 24. Тобто а мінус b у нас дорівнює 24 поділене на 6 – 4. В наступному, якщо а плюс b дорівнює мінус 6, тоді а мінус b помножене на мінус 6 дорівнює 24. Таким чином, а мінус b дорівнює мінус 4. Нам потрібно було знайти а мінус b до квадрату. А мінус b в нас дорівнює 4 або мінус 4. Отже, 4 в квадраті дасть нам таке саме значення, як мінус 4 в квадраті. І отримаємо 16. Відповідь Г. 15. Знайти а плюс b в четвертому, якщо дано а плюс b до кубу і а квадрат плюс b квадрат. Значить, спростимо спочатку вираз а плюс b в четвертому. Це означає, що нам потрібно а плюс b піднести до квадрату, а потім ще раз до квадрату. Розписали степінь. Піднесемо внутрішній квадрат. Будемо мати а квадрат плюс 2аб і плюс b квадрат.
до квадрату. Маючи оці дані а плюс b в кубі дорівнює 125, можемо записати, що а помножене на b дорівнює 5. І підставимо отримані значення в нашу формулу. А квадрат плюс b квадрат. У нас відомі, отримуємо 15. Додати 2 помножене на АБ. Добуток А на Б буде 5. Таким чином і до квадрату. Отримуємо 15 плюс 10 до квадрату. 25 в квадраті дає нам 625. Відповідь Д. Наступне завдання 16. Обчислити таке значення. Згрупуємо між собою доданки. 1 мінус 2, 3 мінус 4, 5 мінус 6 і так далі, продовжуючи групування, останній доданок в дужках у нас буде 2007 мінус 2008. В першій дужці ми отримаємо значення мінус 1. В другій дужці знову ж таки значення мінус 1. Третя дужка теж нам дасть мінус одиницю. Плюс і так далі. Останнє значення, яке ми отримаємо, буде мінус 1. Таким чином ми маємо суму лише мінус одиниць. Наше завдання визначити їхню кількість. Всього в нас 2008 чисел. Якщо в нас береться попарно двоє групуємо, то це означає, що їх вдвічі менше. Отже, сума даних чисел – це мінус одиниця помножене на 1004. Отримаємо мінус 1004. Відповідь Г. Наступне завдання 3.17. Обчислити значення виразу. Ну, здавалося, досить складно працювати з такими числами. Але якщо звернути увагу, то в нас до 200 додаються непарні числа 1, 3, 2007 і віднімаються парні числа 2, 3, 2008. Віднімаються і додаються в нас числа від 1 до 2008. Це означає, що один з множників, який ми отримаємо, у нас буде 200 відняти 200.
Парні числа в нас віднімаються. Таким чином, один з множників в нас буде 0. Якщо один з множників 0, то решта множників у нас теж нулі. Таким чином, в добутку отримуємо 0. Відповідь Д. 3 вісімнадцятих. Знайти х, якщо дане наступне рівняння. Ліву частину перепишемо без змін. Правій винесемо за дужки спільний множник. В дужках залишиться 1 плюс 2 плюс 3 і плюс 4. Для зручності поділимо обидві частини рівняння на 222 222. Отримаємо 2х дорівнює. Тут скоротиться, обчисливши суму в дужках, отримаємо 10. Отже, звідси х дорівнює 5. Відповідь Б. Наступне завдання. Обчислити. Для обчислення цієї суми перепишемо його в зручнішому вигляді. Одиницю в квадраті запишемо без змін. Наступні ж доданки поміняємо місцями. 3 в квадраті відняти 2 в квадраті, додати 5 в квадраті, відняти 4 в квадраті, додати і так далі. Останнє буде 101 в квадраті, відняти 100 в квадраті. Одиницю в квадраті залишимо без змін. Це буде одиниця. Для решти, згрупувавши їх, застосуємо різницю квадратів. Перший розклад 3 мінус 2 на 3 плюс 2. Додати 5 мінус 4 на 5 плюс 4. І так далі. Останній розклад буде 101 відняти 100 і 101 додати 100.
Дорівнює одиниці. Якщо ми розглянемо цей добуток, перший в дужках у нас завжди буде одиниця. Таким чином, 1 помножити на 5 отримуємо 5. Додати. Тут знову ж таки одиниця. Наступний множник буде вже 9. 1 на 9 отримуємо 9. Плюс і так далі. Останнє значення, яке отримуємо в сумі, буде 201. Якщо ми уважніше розглянемо дану суму, то побачимо, що вона в нас утворює арифметичну прогресію, оскільки кожне наступне число відрізняється на 4. Отже, це буде арифметична прогресія з різницею 4. Нагадаємо формулу для обчислення суми n членів арифметичної прогресії. Sn дорівнює А перше плюс АН поділене на 2 і помножене на n. В даному випадку А перше у нас дорівнює одиниці, АН дорівнює 201. N дорівнює всього 201, отже половина у нас 51. Підставляємо. А перше 1, додати АН 201, поділити на 2 і помножити на їхню кількість 51. При проведенні обчислень отримуємо 5151. Запитання тут могли виникнути, звідки знайдена оця кількість членів. Значить, кількість членів, щоб знайти, нагадаємо формулу n-ного члена. АН дорівнює А перше плюс n-1 помножене на d. В цьому записі n-ного члена в нас залишається невідомим лише n. А n в нас дорівнює 201. А перше одиниці додати n-1 помножене на 4.
Тобто матимемо 4 на n-1 дорівнює 200. N-1 дорівнює 200 поділене на 4, тобто 50. N дорівнює 51. Отже, відповідь в 19-му завданні Д. Наступне завдання. Спростити вираз. Запишемо число 70 як 71 мінус одиницю. Наступну дужку без змін. 71 в восьмому плюс 71 в сьомому плюс і так далі. 71 і плюс 71. Відкриємо дужки, перемноживши. Нагадаємо, в нас тут немає формули, оскільки тут одиниця, а останній член в дужках других 71. Відкриваємо, поступово множчи 71 на кожен доданок з дужок. Отримаємо 71 в десятому, додати 71 в дев'ятому, додати 71 в восьмому, додати і так далі. Останнє значення при перемноженні на 71 у нас буде 71 в квадраті. Тепер перемножуємо мінус одиницю, знову ж таки, на кожен доданок з другої дужки. Отримуємо мінус 71 в дев'ятому, мінус 71 в восьмому, мінус 71 в сьомому. І так далі. Останнє значення, яке у нас буде, мінус 71 і плюс 71. Дорівнює. Як бачимо, у нас скорочуватиметься 71 в дев'ятому з плюсом і 71 в дев'ятому з мінусом, 71 в восьмому з плюсом і 71 в восьмому з мінусом. Таким чином, отримуємо перший доданок, 71 в десятому, він залишиться, додати 71 і відняти 71. Отримаємо 71 в десятому. Відповідь В.
Наступне 3 21. Якою цифрою закінчується значення виразу? Щоб дізнатися, якою цифрою закінчується значення виразу, нам потрібно знати, якою цифрою закінчується кожен з доданків. Почнемо з 11 в шостому. 11 в квадраті, при піднесенні до квадрату, 11 множимо на 11 буде 121, закінчується одиницею. 11 в кубі, знову ж таки, закінчиться одиницею. Перша частина для нас не важлива, оскільки нас питається тільки закінчення виразу. Аналогічно продовжуючи цей процес, 11 в шостому закінчиться знову ж таки одиницею, оскільки останні цифри, які перемножуються, це одиниця. Додати 14 в шостому. 14 в квадраті – це означає 14 помножити на 14. І цифра, якою в нас закінчиться цей добуток, 4 на 4, це буде 6. Наступне 14 в кубі. Знову ж таки, останню цифру нам потрібно домножити на 4. Отримаємо 4. І так далі. Продовжується цей процес. Ми бачимо, що при піднесенні до парного степеня у нас закінчуватимуться числа на 6, при піднесенні до непарного степеня числа закінчуватимуться на 4. Оскільки в нас 14 в шостому степені, тобто парному, то дане число в нас закінчується шісткою. Відняти. 13 в кубі. Значить, 13 в квадраті закінчиться дев'яткою. Ще раз 13 помножити на 13 в квадраті, це означає, що ми останню цифру перемножуємо на 3. Закінчиться сімкою. Отже, відняти 7. Останні цифри в нас будуть 1 додати 6, буде 7, і 7 мінус 7 отримаємо 0. Отже, закінчиться вираз цифрою 0. Відповідь А. Знайти частку від ділення многочленів. Нагадаємо собі ділення многочлена на многочлен. Х в четвертому мінус х квадрат плюс х плюс 1 поділене на х в кубі мінус х квадрат плюс 1.
Значить, нам потрібно в частці таке поставити число, щоб при перемноженні в нас постійно скорочувався степінь з дільником. Це буде х. Перемножуємо х на кожен доданок. Отже, х помножити на х куб буде х в четвертому. Х помножити на мінус х квадрат буде мінус х куб. І додати х. Віднімаємо. Х в четвертому мінус х в четвертому скоротиться, отримаємо 0. Степінь х куба в нас тут не присутня, а це означає, що ми від нуля віднімаємо мінус х куб. Отримаємо х куб. Мінус х квадрат переписуємо, і х мінус х будемо мати 0. Додати одиницю. Можемо ще поділити на 1. Беремо по одному. Отримаємо х в кубі мінус х квадрат плюс 1. І різниця нам дасть 0. Отже, частка від ділення многочлена на многочлен буде х плюс 1. Відповідь Г. Наступне, 23. Знайти остачу від ділення многочлена на двочлен. Можемо розв'язати дане завдання двома способами. Знову ж таки, поділити многочлен х куб плюс 5х квадрат мінус х мінус 4 на двочлен х мінус 1. А можемо зробити простіше. Якщо даний многочлен ділиться на двочлен х мінус 1, то можемо підставити х дорівнює одиницю в нас многочлен. Отримаємо одиниця в кубі плюс 5 помножене на 1 в квадраті мінус 1 мінус 4 дорівнює. Одиниця додати 5, відняти 5 дорівнює одиниці. Таким чином ми отримали остачу при діленні даних многочленів. Відповідь Б. На сьогодні ми закінчуємо ці завдання. Дивіться в наступному.